Учасники відомого гурту Depeche Mode, які зараз саме здійснюють третій етап свого всесвітнього турне, можливо, нічого й не знають про існування ось цієї кавер-версії їхнього хіта Everything Counts. Її автори – колумбійський родинний гурт, батько і двоє дітей, які виконують кавер-версію, використовуючи як музичні інструменти пляшки з-під содової води. Хай там що, ця версія стала вже інтернет-сенсацією і зібрала майже три мільйони переглядів по всьому світу.
Llama la atención varias cosas.
Тут є щось таке, що дуже приваблює, насамперед діти.
Una, pues, es los niños, ver que, ver que eh, los niños están haciendo música y están haciendo una música que la gente no espera que hagan.
Бачити дітей, які грають музичний твір, до того ж цілком незвичний спосіб, це викликає подив у людей. Багато хто гадає, Depeche Mode – це дуже похмура музика, тож вигляд цих дітей, які грають на іграшкових інструментах, це надає пісні дуже веселого звучання.
Eh, muchos consideran Depeche Mode como una banda oscura, muy darky. Eh, entonces es como extraño ver, ver unos niños tocando con instrumentos de juguete que le da un sonido muy feliz a la canción.
Шрейдер, за фахом публіцист і музичний продюсер, завжди захоплювався англійською електронною музикою, зокрема гуртом Depeche Mode. Його мрією, яка так і не здійснилася, було заснувати власну рок-групу. Нарешті він вирішив реалізувати свою мрію ось в такий оригінальний спосіб і залучити до цього власних дітей.
Mi papá quería hacer un banda, pero cuando no tenía tantos brazos, él quería que nosotros nos ayudáramos para, para hacer más sonidos, más chévere.
Мій тато хотів сформувати власну групу, але оскільки сам не зміг цього зробити, то звернувся до нас по допомогу. Він потребував нас, аби досягти кращого звучання.
Yo me siento orgullosa y pues siento que quiero hacer más y más para que más personas los puedan ver y para que todos lo disfruten.
Я дуже пишаюсь нашими роликами і хочу, аби якомога більше людей переглянули їх і отримали задоволення. Depeche Mode вважається одним із найвпливовіших гуртів усіх часів. Загалом, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, вони випустили тринадцять студійних альбомів і продали сто мільйонів копій дисків по всьому світу.